Всім доброго недільного ранку! Ви на каналі В П О New Life. І сьогодні, як і обіцяли, ми розповімо про ранні сорти картоплі, а саме, як ми обрали альтернативу ультраранній рів'єрі. Тому додивіться відео до кінця, буде цікаво. Отже, на п'ятдесят третій день після всходів ми пробуємо викопувати з другої грядочки нашу ультраранню картопельку Рів'єра. І ось така кількість такої рівномірної, майже однакової картоплі ми викопали з першого одного куща. Будемо копати по одному, щоб е, подивитися середню врожайність саме з куща. Цю картопельку ми садили під агроволокно двадцять сьомого березня і отримали перші сходи в п'ятнадцятих числах квітня. Трошечки вона у нас попадала під заморозки, але не так, як перша наша грядочка. Тому е, тут урожай з куща вийшов, ну, візуально поки кращий. Далі наступний наш сорт, який ми також висаджували на другу грядку. Хто не бачив, може переглянути відео, є на каналі з посадкою нашої картоплі дві тисячі двадцять п'ятого року. І це новенький сорт Прада. Ось такий він, як виноградна китичка, непогана за розміром картопелька. Посадили її вперше, будемо вирощувати та розмножувати. І потім згодом поділимося її смаковими якостями.
Далі обов'язково кожен сорт ми зважимо на вагах, щоб розуміти, скільки у нас вийшла вага з одного куща. І третій сорт нашої пробної грядочки – це сорт Аризона. Також дуже гарна картопля, користується непоганим попитом у нас на базарі. Хоча можу сказати, що в принципі вся картопля користується попитом, яка має світлу, кремову або злегка рожеву шкірочку. Картоплі з червоною шкірочкою по типу Рокко попитом не користуються. Хоча для смаження це непогана смачна картопля. Щось Аризони якийсь перший кущ не зовсім вийшов вдачний, тому спробуємо ще викопаємо другий і прорахуємо середню врожайність з двох кущів. Тут ситуація набагато краща, картопельки в кущу значно більше, ніж в першому. Не знаю, що на це вплинуло, але результат суттєво відрізняється. Ну, Аризонка тут по формі значно краща за Праду, за Рів'єру, одна в одну, і ви бачите, яка кількість вийшла картоплі з одного куща. Ну, це, мабуть, з цієї грядки Аризона буде рекордсменкою. Далі передача «Зважені та щасливі». Будемо важити нашу картоплю, а спочатку зважимо нашого кота. Наш агрономчик наїв аж чотириста.
Далі естафету зважування передаємо нашій картоплі Прада.
Трошки дивна одна картоплина попалася по формі, зрослася, але вона цілком їстівна, їсти <laughs> таку картоплю можна. І вага куща Пради у нас склала двісті сімдесят грам. Трошки показники кращі, ніж з першої грядки на цей самий період. Далі наступною ми зважимо Аризону. Нагадаю, що тут у нас два куща, і вага складає п'ятсот п'ятнадцять грам, тобто десь приблизно двісті п'ятдесят п'ять грам кущ. І оце у нас останненька залишилася Аризона. Зараз ми прикинемо, скільки заважить вона. Перша грядка, нагадаю, що з першої грядки першу рів'єру ми копали, вона була в середньому двісті сорок грам з куща. О, ну тут суттєво показники кращенькі, ми бачимо триста шістдесят грам, але вже ось трапляється ось така суха гниль. Якщо ви знаєте дієві поради, як з нею боротися, будь ласочка, пишіть, будемо вам дуже-дуже вдячні. І через вісім днів ми також копали Аризону, і це вага із дванадцяти кущів, і ви бачите, якою вона стала вже величезною. І також покращала і Прада. Також це вага із дванадцяти кущів, чотири кілограми п'ятсот двадцять п'ять грам. Непогано наросла і має гарний калібр. І далі ми також ось вирішили спробувати наші новиночки. Це картопелька Спектра. Ми замовляли її три кілограми на пробу для розведення. Це рання картопля, вегетаційний період якої складає сорок-п'ятдесят днів. Але щось, чесно кажучи, вражає мене її колір, бо насіння ми купляли, воно було світлого кремового кольору, а це ми викопали картопельку, вона якогось трошки легенького такого рожевого відтінку, і вічка в неї трошки рожевуваті. Хто вирощував даний сорт, будь ласка, пишіть в коментарях, якою вона має бути. Можливо, нам підсунули трошки не те, що ми хотіли. Але врожайність непогана, ви бачите самі на власні очі, що в кущу її дуже багатенько і вона доволі непоганого такого калібру. Також зараз спробуємо, викопаємо кущик голландської картопельки Коломбо. Ранньої, вегетаційний період складає шістдесят-шістдесят п'ять днів. Ну, Коломбо така вона і мала бути. Світленька, гарненька, довгенька, чимось схожа на гранаду. Кущу, звісно, її не дуже багато, але вона майже одна в одну. Непоганий, я вважаю, для першого разу результат. Оцінимо її на вагах, оцінимо її смакові якості і обов'язково поділимося з вами своїми враженнями. Цю картопельку Спектру та Коломбо ми садили сімнадцятого квітня перед Великоднем.
Травень дуже нас побалував опадами. За місяць у нас випало сімдесят шість міліметрів опадів. Міряємо ми дощик ось таким дуже корисним стаканчиком, який називається опадомір. Кому цікаво, пишіть в коментарях, я підкажу, де можна придбати. Ну, а взагалі-то непогана картопелька, також більш-менш така рівномірна, і знайшла я її доволі таки багатенько. Далі, як завжди, огляд на вагах. Важимо ми спектру. Ну, в одному кущу у нас п'ятсот тридцять грам. Це один кущ. Дуже крутецький результат. Картопелька одна в одну. Є крупніша, є мілкіша, але вона, ну, непогана. Тому по результатам це дуже-дуже гарно. Ну, а далі зважимо нашу картопельку Коломбо. Трошки порізала, бо придбала таку стареньку саудеповську лопату. Копає сама, не повірите. Ну і один кущ Коломбо у нас важить чотириста шістдесят п'ять грам. Також дуже гарний результат. Все ж таки, я надіюся на те, що дуже виручили травневі дощі. Якраз встигли вони саме в період її активної вегетації та закладки майбутнього врожаю. Отже, робимо висновки. Альтернатива рів'єрі все ж таки є. Нехай трошки із затримкою, але ці сорти, на мою думку, ідеальні для вирощування картоплі ранньої, молодої конвеєром. Першою, звісно, буде завжди вибиратися рів'єра, а потім уже далі по черзі. Пишіть свої думки, пишіть, що ви думаєте з цього приводу, чи все ж таки можна вирощувати на ранню не тільки рів'єру, чи все ж таки більшу перевагу віддавати саме рів'єрі. Дякую всім, хто додивився наше відео до кінця. Підтримуйте нас лайками. Це спонукає нас до створення нових відео. Також нам дуже важливо знати, чи цікавий для вас такий контент. Бажаємо всім мирного неба, міцного здоров'я, гарної сприятливої погоди. Нехай все буде добре. До побачення!